Привіт, привіт. Ми
Сьогодні ми відкриваємо
відкриваємо такі кеті і собачка кеті, а то моя мука, а то
Мурка. А то по-іншому ми назвемо, придумаємо, так? От, і кіндери.
і я хочу сьогодні буду відкривати таке пакетку.
Кіндер сюрприз. Таке, так, дай я покажу ближче. От Pet World.
Отакі.
Одна киця називається Молі, друга Лола. От такі гарні іграшечки малесенькі. Вони будуть дружити з нашим, добре, з нашим Юху з Чупа-Чупсу.
Хочу початку тебе.
Вони будуть.
Хочу початку тебе.
Так, вони будуть дружити з отакою тваринкою, що в нас отут буде, так? Ми маємо ще кіндер-сюрприз і маємо несподіванку.
Я викиваю.
Такий невеличкий сюрпризики.
Я застала.
Отут, ні-ні-ні. Отут треба відкрутити.
Я викивала.
Так.
Ой, китя, готова.
Готова киця? Няу-няу. Каже, так?
Няу-няу.
Отакі гарні бархатні киці.
Няу-няу.
Отака красотка. Так? І отака.
Початку хочу кидати чупа-чупс.
Так. А це така з хусточкою, так?
Я не киваю.
Отакі дві гарні киці.
Я не киваю чупа-чупс.
Так. Так, що в нас там попадеться? Ой, <laughs> рожевий Юху. Якийсь єнотик. Так?
Юху. Потом.
Так.
Такий.
Покажи. Хвостик там. От такі в нас мають в колекції Юху. Нам попалось якийсь такий рожевий.
А я не
Каролінка, покажи, будь ласка.
Ой, помалиш.
Воно не поламалось. Треба гарно просто запхати. Отак.
Я початку кидав поні. Викиваю. А видиву кусочек.
От такий у нас Юху попався. З хвостиком. Нам попався ось цей, так?
У.
Капутки.
О, Каролінка, подивись, він буде дружити з ними. Хе-хе. Так, а тут що?
Капсула.
Капсула з поні. А що в нас тут попадеться?
О, такий самий грибінчик.
Грибінчик.
Знову пікіпай.
О, Пінкі Пай! <laughs> У нас вже була Пінкі Пай, ну нічого.
Неделю буде свічечки.
Будуть сестрички, так. Така Пінкі Пай нам попалася, так?
Угу.
Ну, все одно, класно, що нам попалася колекційна. Так? Колекційна.
Картина.
Юху. Так, і несподіванка. Що в нас в несподіванці?
І
Ой, панда кунг-фу.
пан фу. Він кайбойде.
Значить, що в нас там мало бути? Так, панда кунг-фу. Вона ще має битися, щось типу цього. Отака панда. Вона колекційно нам попалася.
А пістолчики?
Сама-сама посередині, сама якась крута. А ну, покажи, Каролінка. А щось ще мало бути до нього чи ні?
Угу. Отак нам треба клеить.
Каролінка, там треба гумочку натягнути, і вона буде крутитись, розумієш?
Угу.
Зараз ми попробуємо. І так, гумочка в нас тут, ми почали крутити, чомусь вона нам лопнула. І в нас вона буде просто, хіба що іншу якусь гумочку, вона мала отак накрутитись, і вона мала просто розкручуватись. Так, Каролінка? Мала так ніби битися.
Ма, дай мені палатку. Такую
Хатку?
будку, будку, будку.
Яку оцю?
Да, будку, будку.
Ну. <laughs> А будете зі мною дружити?
Да, да, а хоть.
Ой, я хочу з вами так дружити.
Ну и бить. Друзі.
Так і бить?
Ага.
Ой, а ви що, в магазині?
Не.
Ха-ха. Це така ваша хатка з великим віконечком, так?
Ага.
І ви там всі живете? І я там влізуся.
Ага.
Круто, круто, ура!
Тут маленька се.
Ой, я падаю. Я такий маленький, маю ножки дуже малесенькі.
Ой, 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 класно. Тепер ми будемо всі тут жити.
Угу.
Так?
Угу. І все підкипай.
А, Pinkie Pie дуже доросла, вже велика, вона може і стояти на вулиці. <laughs> І що?
Нічого.
<laughs> Що там сталося? Давайте виходимо вже з тої хатки.
Давай.
Там жарко.
Да, там є дах і є двері.
Двері.
Не двері, а все віконечко яке.
Угу.
Та, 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 я граю.
Панда. Панда це буде захищати нас, так?
Та, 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 та.
Мяу. Я така мурка. Я така гарна. А я, братик, я захищаю також всіх. Моя сестричка. Няу-няу. А я ваш друг.
Юху. Мой дух, мой дух. Єхей!
Няу-няу.
Бачите, як я яхи?
О, а я як високо. <laughs> О-о, падаєм!
Ні, не можна.
Це... О, то цирк! Ура!
Ні-ні-ні. Дивіться, я високо.
Ой. Ой, Юху такий гарний хвостик має. По-японськи говорить.
Ой, мой хвост! Ай, помогите!
Хвіст відлетів. О, люди добрі, в лікарню. Уіу, уіу, уіу. Втік, не любить лікарні. Він буде без хвоста, але до лікарні не поїде, так? Давайте йому самі полікуємо хвостика.
Треба припити, треба припити.
<laughs> Доверху, доверху. Ну все, папа, ми йдемо, допоможемо Юху причепити його хвіст.
Ну, до
Ну все, Каролінка, пока.
Опс.
Па-па.
Папа.
Дай папа.
Папа-папа.
А ми що будемо робити? Гратись? Давай, па-па.
Ми зукрили.